Далі до новини зіркового життя. Минулого тижня Кортні Лав заявила, що залишає Голлівуд. Відома співачка та вдова Курта Кобейна вирішила переїхати до Лондона назавжди. Знаєте, через що? Через політику Сполучених Штатів Америки. Вона розкритикувала адміністрацію Трампа, заявивши, що більше не хоче жити в Америці. Щось мені підказує, що вона не перша і не остання.
Так, а Бен Аффлек не з тих батьків, що розкидаються грошима, навіть якщо на рахунку 150 мільйонів доларів.
Копійка гривню береже, чи як?
Його 13-річний син Семюель явно розраховував отримати розкішну обновку кросівки за 6 тисяч доларів.
Скільки?
За 6.
Багато, дорого.
Але знаменитий тато влаштував йому жорстокий урок фінансової грамотності.
Найцікавіші подробиці життя голлівудських зірок дивіться в нашому сюжеті. Буде цікаво і навіть гаряче.
Добрий ранок, це зіркові новини. Кортні Лав тікає зі США через Трампа, що накоїв Бен Аффлек. У Джастіна Бібера проблеми з гнівом. Відома рок-зірка та вдова Курта Кобейна Кортні Лав заявила, що офіційно стає громадянкою Великої Британії. Причина такого рішення – невдоволення політикою Дональда Трампа. Лав не приховує любові до нової батьківщини та поділилася своїми планами. Тут так чудово жити. Через півроку я нарешті отримаю британське громадянство. Я стану громадянкою, я подала заяву. Ви мене не позбудетесь. Кортні навіть порівняла ситуацію у США з ціанідом і зізналась, що їй там жити більше некомфортно. Вона не єдина зірка, яка вирішила емігрувати. До Британії вже перебралися Елен Дедженерес, Том Форд, Райан Гослінг та Єва Мендес. Знаменитості активно шукають нове життя подалі від американських політичних пристрастей. Голлівудський актор Бен Аффлек розгнівав свого синочка, бо не купив йому кросівки за 6 тисяч доларів. Коли він відвідав зі своїм 13-річним сином Семюелем виставку кросівок, той хотів ексклюзивне взуття за 6 тисяч доларів. Аффлек, не вагаючись, пожартував, що для такої покупки сину доведеться попрацювати багато годин, щоб заробити ці гроші, наприклад, стригти газони, натякаючи на необхідність заробити на таку покупку самостійно. Така реакція Аффлека дуже сподобалась його прихильникам, адже він показав, що прагне навчити дітей цінувати гроші та розуміти їхню вартість, незважаючи на власний значний статок. Бен наголосив, що, хоча він має фінансові ресурси, його діти повинні самі заробляти на свої бажання.
У Джастіна Бібера проблеми з гнівом та самоненавистю. Про це 31-річний співак зізнався в Інстаграм. "Іноді я ненавиджу себе, коли стаю неавтентичним, коли змінюю себе, щоб догодити людям", написав Бібер під відео, де він грає на клавішних у студії. Ще один допис розкрив його боротьбу з агресією. "У мене є проблеми з гнівом, але я хочу рости і не реагувати так сильно". Шанувальники одразу засипали Джастіна словами підтримки. Тим часом він також поділився серією романтичних фото дружини Гейлі, відзначаючи 6 років їхнього шлюбу. Представник співака запевнив, що Джастін і Гейлі почуваються добре, насолоджуючись батьківством та кар'єрою, і спростував чутки про можливі проблеми з наркотиками, назвавши їх неправдивими та шкідливими. Алек Болдуін повертається у велике кіно після важких часів. 66-річний актор розпочав зйомки трилера «Остання ніч у Соренто», які проходять у мальовничому італійському містечку. Це перший великий проєкт Болдвіна після гучного інциденту на зйомках фільму «Іржа». Болдвін застрелив операторку Галину Гатчінс, вистріливши з реквізитного пістолета, який мав би бути розряджений. Режисером нової стрічки, в якій знімається актор, став Алесандро Дервісо. Зйомки відбуваються у знакових місцях Соренто. Прем'єра запланована на Каннський кінофестиваль 2025 року. Для Болдвіна це не просто новий фільм, а можливість остаточно повернутися після судових процесів та скандалів. Бред Піт опинився у центрі юридичного шторму. Його фонд, що мав відбудувати житло для жертв урагану Катріна, зіткнувся з позовом. Після катастрофи Піт пообіцяв побудувати 150 сучасних екологічно чистих та доступних за ціною будинків для постраждалих мешканців. Однак з часом виявилось, що ці будинки мають численні дефекти: протікання дахів, утворення плісняви, гниття деревини та інші структурні проблеми. Справа дійшла до суду. 107 власників отримають по 25 тисяч доларів компенсації, а решту суми понад 20 мільйонів розподілять на усунення дефектів. Сам Піт намагався уникнути дачі свідчень, але суд зобов'язав його фонд надати понад 100 тисяч документів. Чи виплутається актор з цієї юридичної халепи, покаже час.